Чуда не сталося. Зашкварена фірма СК «Стройінвест» в черговий раз порушила графік будівництва важливого об'єкта, вчергове підтвердивши свою репутацію зачинателя довгобудів. Вона не встигне добудувати до кінця 2024 року укриття в селищі Юр'ївка. Фірму забудовника СК «Стройінвест» цьогоріч прославили журналісти «Бігус.Інфо» у своєму відеорозслідуванні «В ноябре заберешь деньги». В телефоні ідеолога великого будівництва знайшлася переписка з підрядником, який натендерив на 4 мільярди. Селище Юр'ївка Павлоградського району Дніпропетровської області зараз знаходиться у 100 кілометрах від зони бойових дій Покровського напрямку. Укриття дуже потрібне для дітей з Юр'ївського ліцею, який в 10 метрах від будмайданчика. Коли журналісти 6 грудня навідалися на будівництво, нікого з робітників тут не було. Як ми з'ясували, Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації, так званий департамент Кушвіда, в цей день, 6 грудня, іще на один рік продовжив термін побудови укриття Юр'ївського ліцею до 31 грудня 2025 року. Більш того, також до 31 грудня 2025 року департамент Кушвіда замовив коригування проєктно-кошторисної документації по цьому об'єкту майже за мільйон гривень. Замовив у ТОВ «Архграндпроект». Його власником записаний Олександр Гребенюк, який зареєстрований у будинку номер 21 по вулиці Покровській у селі Орлівщина. А де ж мешкає підрядник, який натендерив 4 мільярди гривень бюджетних коштів і переписку з яким знайшли в телефоні ідеолога великого будівництва Юрія Голика, про що Бігус.Інфо зробили відеорозслідування? А мешкає він, Островський Денис, який раніше носив прізвище Саркісян, у будинку номер 21 по вулиці Покровській у селі Орлівщина. Тобто обидва, і підставний бенефіціар фірми-проєктанта, і натуральний бенефіціар фірми-будівельника живуть за однією адресою. Як бачимо, отакі афери покриває Департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації, так званий департамент Кушвіда. СК «Стройінвест» вже отримав за це будівництво 42 мільйони 700 тисяч гривень, тобто більше мільйона доларів. І це 76% від ціни договору. Причому до 76% побудови тут ще будувати і будувати.